Суперника Струка. Микитенко підхоплює, розпоряджається на Струка. Струк розганятиме атаку. Йде передача наліво. Виштак віддає в центр. Виштак опиняється. Чоня вставляє кепу, то і знаходить Богатирьова. Богатирьов відіграє Олександра Микитенка і відкриває рахунок у цьому матчі. Восьмий номер колективу «Сталь». Бричка. У відборі Пархомчук. Олексій опиняється на газоні. Каминін вже він відборовся. Пархомчук підвівся. Каминін! З лету Каминін. На ближню. Артур Чоня забирає м'яча в Антона Струка. Дмитро Котельніков. Дмитро Котельніков! І три Струку, а штрафний виконає Котельніков. Котельніков пробиває, відскочив м'яч від суперника до Верховець.
Ще не лисий глобус.
Б'є низом Чоня. Справляється Микитенко. Збійний хід скидає Олександр Микитенко. Допомагає партнерам розвинути. Обходить суперника. Ще обходить суперника! Микитенко! Микитенко із власних володінь. Потужний гол, потужний. Дев'ятці Сітнікову. Ігор Сітніков. Каменін вибив на чужу половину. Сітніков. Богатирьов.
Низом! І м'яч летить у ворота Олександра Микитенка на двадцять восьмій хвилині. Вдруге, вдруге в цьому матчі. Зараз! Знову м'яч іде у ворота OnlyFans Team. Так продовжується матч після перегляду ВАР. Вказали арбітри на центральне коло. Тож три один рахунок став на користь Сталі. Зараховано. Забирає м'яча Каминіну Сітнікова. Сітніков іде у боротьбу. Знову Каминін перед ним. Касьян. Падіння Руслана. Сітніков. Рефері дістане жовту для Ігоря Сітнікова. Котельніков. Один дотик Кеп Гуц. Каминін. Каминін точно на партнера. Каминін. Касьян. тридцять третя хвилина розпочалося. І OnlyFans Team. три два стане рахунок. Олександр Бешта.
Просто головня вызывает. Он остается?
Струк. Каминін. Каминін на Микитенка. Олександр прострілює Олександр Микитенко. Сталь брала хвилинну перерву. Матч поновлюється. Каминін. І тут м'яча він не дістане. Сталь забиває знову. Сталь знову забиває із власної половини.
Половини у цьому поєдинку. Зараз своїм партнером Кепом надихнувся голкіпер Дмитро Бондар із власних.